І всім привіт, з вами Ковальський. Ми починаємо записувати фнаф Thoose Thoose Night at Freddy's No Destroys. Е, давайте почнемо. Інструкція. Ну, нащо нам ця інструкція? Давайте зразу почнемо. You left. Congrats. О, Фред. Night один. Так. Е, я. Так, тут Fredbear. Це мені наша. А, це енергія. Hello, hello, hello. На F фонарик, я так по. Мені треба. Кладовка. Блін, мені страшно, но, конечно, игра є игра. Давайте, може, по камерах подивимося. Так, ну. Фредбер пізніше, я думаю, він як Фоксі десь на трету ніч буде. Нам треба, головне, так поняв, за оцими двома чудиками дивитися. Чому в мене енергія тратиться як е, це, як флеш? Фредді. Можна тикнути?
Schni, schna, schnappi, schnappi, schnappi.
О, тут таймер є. На це присідати. На праві кнопки рухатися. Дивимося. Ну, енергія тратиться, як не знаю, як кролік.
Цікаво, вони тут ходять як в фнафі чи як у real time по нормальному часі? Мені це цікаво. Назад, назад, туди, туди, туди. Де, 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 де ля-ля-ля-ля-ля-ля, диви, яка пішов, де, де, де. Де ля, як пішов, воно. Це з цієї камери на цю, та? В смислі restarting. Йому до моєї камери як раком до Китая. О, ого, стоїть. Ля-ля-ля. шістдесят чотири відсотки, я трачу енергію більше, чим що.
Schnapp.
Ти ля, який стоїть. Фредді не ду... Ого-го-го. Це він пішов вниз чи вверх? Ого, вийшов з цієї камери, на- направився на цю камеру. Пішов сюди. І сюди. Сюди. Ляс, ля, ля, стоїть. Ладно, не буду тратити енергію.
Schnie, schna, schnapp.
Дві години, дві години, дві години. Стоїть, стоїть, стоїть. Restarting. Ну і куди? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені здається, мені треба щось тут перезагрузити чи що. Головне, би йому прямо в цей. Чого я скіпнув про... А можна шестувати сидя? Ну я знаю, що я зараз від... А! Є! А, ну я очікував. Це треба заблюрити. А я очікував, ну напулився. О.
Добре, добре, добре. Коротше, давайте з першої ам будемо дивитися по камерам. Ну я очікував, ну чогось я напутав. Фредлі Файмер Трайнер. Давай провідаємо щось. Хочу знайти той генератор. Ладно, подивимося на камери. Фу, імба, фнаф, просто імба. Отвертка. О! Телевізор. Я не розумію, що мені робити з енергією, якщо вона всі закінчує. Я просто не знаю. Десь тут генератор якийсь треба на. О, знайшов, це мені. Та мені раком до Китаю до цього генера... До цього генератора йти. Я надіюся, що то він, бо я обучалку пройшов, тепер страдаю. Фредді зі мною. Е, а тут він піде сюди, потім туди. Я правий. Та він звідси пішов сюди, буде тут стояти. Почекаю примірно десять секунд до п'ятдесяти. Все, може. Дивимося. Ще стоїть. Ти от страшно. О, ти гнида.
Schnie, schna, schnappi.
Ну він тут ще стоїть, я не розумію. Я не розумію, як я маю пройти хоча б першу ніч, якщо я не. Ой, ні, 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 ні. Він тут пропав, пішов сюди. А, я... А що я зробив? І все, а і що? І все, і все, я... Я позбувся камер. Я, ну я... Молодець, молодець.
Так, нах... так, нахер я сюди прийшов? А, так, панове, чого ви не підписуєтеся на мій телеграм-канал? Я тут всяку фігню пощу, а ви не підписуєтеся. Давай під, підписуйтеся, а я пішов в шахту. Приємного перегляду. А мені можете хтось пояснити, що мені робити? Та позбувся пару камер тепер. Може, це на праву кнопку чи на що? На F, на T, на... От піду на цей бік, от просто. Це що таке? Уйди, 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 уйди. О, не стукай. Він, під... Він пішов на другі двері, та? Ай, бляха-муха. Ну я чув звуки з тої сторони, а не з тої. Ну я мушу цю першу цей пройти. Ну мушу, не можу. Е, перша тридцять від... Е, дивимося по камерам. Я можу виключити вентилятор, може він дає просто багато цей, а лампочкою. Ну я чув, що він звідси біжить, ну чого я пішов сюди? Я чув, що він звідси біжить, а чогось він пішов сюди, ну чого? А він хитрий, він поняв, що тут я його не пущу, а з другої сторони пішов. Я закрив тут, а він ззаді. Ай. Не дай Бог, я, я просто... Ай, на що я в печалку просто не пройшов, ну поясніть мені. От чекаю просто до оцього. Я поняв його тактику, він тут не пускаю, пішов туди. Ну я хотів ці закрити, думав, я параноїк і пішов на ці, а тут оця вже, то я.
А, ну, чисто. Я... Але що то була за загрузка? Типа, я помічений чи що? Типа, мене вже замітили, чи я не поняв щось. М, Сиді, сиді, тут я вже не знаю, як з тобою справлятися. А як я тебе... Може то на... Я був закрив половину камер із-за того, що я якось нажав чи що. Остання попитка у мене є. Ого, кудись побіг. Ну, сюди. Сюди, сюди, сюди. О, знайшов. І в мене вже п'ятдесят вісім енергії, що я просто його знайшов. От поясніть мені. Може в мене є п'ятдесят. А чого вона сі тратить? Ой-о. Стій, стій. Два ам є, мені треба прожити це. О-о-о-о, пішов куди? Це куди? О, зараз вибіжить. І піде ту сюди. Сюди. Здрасте, здрасте. Може підеш на прев'юшку, я хожу, ну може підеш. А-а-а-а, а, во. І скільки у мене енергії? сорок один. Ладно, ладно, ладно. А що у мене там по два тридцять один. Будемо так стояти. А хоча ліпше так стій до шістям, окей? Буде саме найліпше. Е, зараз піде або сюди, або сюди. Сюди. О, привіт! Ні, це ліпше на прев'юшку піде. Це мені згадало мем, дяденька, дайте чупа-чупсик. Ладно, сиди тут, я почекаю. Примірно раз, два, три. Все. А чупа-чупсів портяться зуби, так що можеш навіть не просити у мене. двадцять два відсотки енергії, і вона сі тратить як ненормально. Тут якщо він тут, я його тако проскочити. <gasps> Пропав. Тут, Надіюсь, я не перепутав праве з лівим. О, стоїть. У мене шість відсотків, він прям. Та ну вас. По мою душу вже йдуть. чотири А! Але то вже прийшов по мою душу вже Фредбер, а не Спрінгбоні і то все. Ой. Всім дякую, хто переглядав мої відео, і всім пока-пока. Може, про... якщо набереться багато лайків і переглядів, то може в суботу запущу стрім. Всім пока-пока.